Жителі сіл Новгород-Сіверщини, розташованих у зоні бойових дій, отримали гуманітарну допомогу від Ніжинської громади. Це продукти харчування та засоби гігієни, розповідає очільник Ніжина Олександр Кодола.
На жаль, прикордонні території нашої області фактично щодня піддаються обстрілам. Це обстріли з різних видів озброєнь, і артилерія, ствольна артилерія, системи залпового вогню. Тому ми вирішили підтримати Новгород-Сіверщину і передали для громади Новгород-Сіверського району певну гуманітарну допомогу, це і продукти харчування, і засоби гігієни. Саме тим прикордонним селам, люди, в яких потребують такої підтримки.
В єдності наша сила, наголошує очільник Ніжина. І сьогодні на першому плані підтримка військових та допомога усім, хто цього потребує.
Тому у співпраці з нашими військовими така допомога була направлена до прикордонних територій нашої області. І дуже важливо дійсно, якщо ти сьогодні маєш можливість підтримати інших. Так само, як нас підтримали в лютому-березні 2022 року, коли у нас тут були активні бойові дії.